За літо. Отут Шевченко був колись. І Ксенія, бачиш, яка крута дівчина, теж тут була. Зараз ми зійдемо до цієї церкви, подивимося. Гарний тут палац, ухожено тут. Зараз попробуємо спускатися. Давай, Ксенія, ти перша, чи я йду перший?
Ну, тут на всякий случай ти перший впав. А не я. Мені ще рано, я ще молода.
Отакі тут ступеньки такі.
Подожди, папа. Подожди, папа. За ручку мене держи, за ручку.
Палац там.
О, ой, помогіть. Наверх лучше не дивитись, то серце.
Тут так ухожено біля церкви, гарно. А там на горі сам палац. Що там, Ксенія? Страшно, страшно.
Ти на камеру в лице не сувай від страха. Господи, серце
Та вже ми зійшли, вже тут невисоко падати.
не високо, всього дванадцять тисяч мільйонів метрів. Жень, ти мені так була дорога, к сожалению, з тобою пора прощатись. Зараз впаду і все.
Не впадеш.
Впаду. Ну, в принципі, не так і високо впадати.
Отакі ступені тут. Та ну, така дівчина, що такі дівчині тут іти?
Лучше наверх не дивись, серце остановиться від страху. Ну, в принципі, тут вже не страшно. Фух, я пройшла ось іспитання на виживання. І якраз так близько.
Отак ми тут біля церкви.
Ось тут, тут стежиться пеньочок.
Що так, Ксенія, ти тут побудеш? Бачиш, які пеньочки виложені тут.
А що тут буде? Там туалет, мы ее обычно сворачиваем. Хоть бы не за- Папа, зачинено.
А тут закрито. А сюди можна пройти.